За дивним збігом обставин саме цей суддя, пан Мельник, розглядав апеляцію по іншій гучній справі проти колишнього заступника начальника УДО часів Порошенка Вадима Чучковського та двох офіцерів управління держохорони.
Ми ж бачимо, що в особистому рейтингу президента Зеленського Петро Порошенко – це найнебезпечніший конкурент. Відповідно, добратися до Петра Порошенка стартували в дві тисячі дев'ятнадцятому році разом з Портновим, який намагався показати себе спеціалістом у цій справі, але, слава Богу, не впорався. І зараз у них останній шанс, я так розумію, тому що там одні говорять вибори, але тут навіть не про вибори мова, а про відчайдушну спробу залишитися при владі за будь-яку ціну. І, відповідно, ось вони схопили трьох людей. Вони, тобто вони намагаються бити, ну, тих, кого вони вважають слабшими. Це фактично тиск і тортури змусити цих працівників, колишніх і чинних працівників управління державної охорони, якось оббрехати Петра Порошенка.
За всіх трьох заручників Офісу президента суд вимагає близько півтора мільярди гривень застави. Щоб оплатити таку скажену суму, ці працівники мають працювати на своїх нинішніх роботах дві з половиною тисячі років.
Космічні застави звичайним людям у чотириста мільйонів гривень, вони говорять самі за себе. Тобто мова не йде про розслідування якогось правопорушення, мова йде про те, щоб людину змусити щось сказати потрібне владі.